Як купити долари по банківському курсу, а не по курсу перекупів або обмінних пунктів? Що для цього потрібно? І так, в першу чергу, новина. У нас Нацбанк вже дозволив продавати долари за єдиної умови, що ви, купуючи долари, повинні будете покласти його на депозит на три місяці мінімум. Процедура виглядає наступним чином. У банку, який запровадив вже, до речі, щодо банків, не всі ще запровадили цю систему. Питайте у свого банка або у інших банків, чи є вже ця схема. Певна кількість банків вже мають, вже роблять це і продають долари за відповідним курсом банківським, який набагато менше, ніж на пунктах обміну валют. І так, що для цього робиться? Ви не купуєте, в принципі, долари, а відкриваєте рахунок депозитний, тобто депозит на мінімум три місяці, і оплачуєте е, ту суму доларів, яку ви закладаєте в цей депозит, гривнями по курсу, е, офіційному курсу банку. І таким чином, через три місяці ви маєте право знімати ці гроші, в тому числі і е, готівково, і також переводити на картку доларову і тому подібне. Ніяких подвійних транзакцій там не буде. В принципі, тепер ви можете е, офіційно купувати. Єдине, що умова, що депозит не можна поповнювати. Тобто, якщо ви, наприклад, купуєте сто доларів зараз, то е, через е, тиждень ви хочете купити ще сто доларів, то вам потрібно буде відкрити ще один депозит, знову таки на три місяці. Тобто поповнювати старий депозит не можна. Відкривається новий, знову три місяці чекаємо. І ще одне обмеження: в місяць можна купити доларів не більше, ніж на п'ятдесят тисяч гривень. Єдине, що в одному банку. Так що, якщо у вас є кілька банків, наприклад, які вас обслуговують, то ви можете відкрити по п'ятдесят тисяч доларів, купити максимально в різних банках, відповідно відкрити ці депозити і через три місяці отримати готівкою або на картки. В принципі, це основне. Якщо будуть питання, дзвоніть, питайте, допоможемо, розберемося.